Прес за 30 днів. Не дуже вірю, що вийде, чесно вам кажу. Питання не тільки вправ, ще й харчування, сну і т.д. і т.п. По харчуванню є своя біда, їм нерегулярно і таке. Зараз в мене результат. Я не думаю, що дуже великий прогрес видно. Хоча трошки, може, щось проявляється. У мене челендж простий, я роблю два сета вправ через день. Деякі дні пропускаю, кажу чесно. Поїхали. Так, перший круг зробив. Через регулярність вправ стало легше. І сподіваюся, сьогодні я вже зроблю так, як має бути. Чесно, я задаюсь питанням, нафіг воно мені треба, але я зробив другий круг. Через 20 секунд буде третій, перерва так само хвилина. Юху! Підсилення яке. Да, блін, я це зробив. Я зробив, блін, чисто. Три рази з перервою хвилину. Офігеть. Просто відчуття прекрасні. Любе досягнення — це приємно. Підписуйся, став лайки.